Із закоханим поглядом, тримаючись за руки під марш Мендельсона, вони крокують у палац урочистих подій, як і в день свого весілля. П'ять сімейних пар, яких протягом десятиліть тримає міцне кохання, зібрали, аби привітати з п'ятдесятим, сорок п'ятим та сороковим ювілеєм подружнього життя.
Вони будуть виходити, ми їх будемо відзначати, ми почуємо їхні історії кохання, знайомства. Це дуже цікаво і дуже так ніжно. Я би дуже хотіла, щоб це стало традицією.
Він знає, які квіти вона любить, та дарує їх на всі свята, адже кожен прояв уваги – це доказ справжнього кохання.
Полюбляє вона гвоздички мелкие, я не помню, как называются они. И я обычно я дарю перво, первоцветы.
Пані Людмила, в свою чергу, згадує, як отримала від коханого перші конвалії, які він потайки ніс у своїй кишені.
Коли ми поженилися, десь він йшов з роботи і приніс букетик ландишів в кармані, щоб не бачили люди, що він мені несе їх. Да. І от він принес, мені було от запомнилось.
Сімейні пари, які сьогодні відзначають свої ювілеї, це подружжя вимушено переселених осіб із Бахмута, Запоріжжя, Пологів, Криму та Миколаєва, розповідає Наталія Каралаш.
Приїхали до нас зі сходу країни. Вони на сьогоднішній день вони вже практично чернівчани, але це переселенці. Ідея виникла в Наталії Лівни-Коцур. Вона є ідейним натхненником цього заходу. Я вже підтримала її, тому що в нашому тут палаці, ну, сам Бог велів це робити. І порадилися і прийняли таке рішення.
Захід, під час якого у Чернівцях відзначили ювілеї подружніх пар, відбувся у межах свята «Дорога, встелена любов'ю». Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Якщо сонце, то посуха, якщо опади, то град. Незвичні природні явища, які чи не щодня дивують українців своїми масштабами чи непередбачуваним розвитком, це наслідки змін клімату. Світовий океан, який прогрівся на чотири градуси більше, ніж десятиліття тому, диктує погодні правила нашої планети. Однак такі обставини на сторінках історії не нові, зауважує доцентка кафедри фізичної географії Дар'я Холявчук. Проте, безперечно, звичний розклад світу став змінюватись надто стрімко.
Впродовж усього часу Принаймні спостереження такі в Чернівцях проводяться з середини дев'ятнадцятого століття. Ми бачили різні варіанти, так? Те, що хвилює, мабуть, усіх зараз, те, що ці зміни відбуваються дуже швидко. Ось в цьому, мабуть, і найбільша така тривожність громадськості, науковців до цієї проблеми. Ось чому незвично, бо так впродовж нашого життя, починаючи з дев'яностих, ми отримали такий поштовх до швидких змін. І, власне, дуже швидко, впродовж останніх тридцяти років, температура підвищилась, ну, за різними, в різних регіонах, звичайно, по-різному, в Чернівцях це десь приблизно півтора градусу.
Зокрема, результатом глобального потепління стали незвичні пори року. Снігові кучугури вже рідкість у нашому регіоні. Натомість травень та червень, які раніше вважались більш прохолодними, зараз розпал літа.
Те, що дуже характерно для таких швидких змін, якраз поява екстремальних ситуацій. Тому це також ніби звична річ для такого швидкого потепління. Тобто ми очікуваними є як дуже високі температури, що ми спостерігали впродовж різних місяців, і як бачимо, що кожного року це інший місяць, так? Якщо тогоріч лютий побив усі рекорди часу, я наголошу, часу інструментальних спостережень, тобто з кінця дев'ятнадцятого століття по сьогодень. То це, наприклад, лютий, цьогоріч це січень, ми вже побачили, він теж був найтепліший за весь час спостережень. Ми вже бачили такі випадки в липні, в серпні найтепліше.
Тепле море сприятливе для частих циклонів, які в свою чергу набігають на Буковину з опадами.
Ми спостерігаємо там громи, блискавки, те, що ви кажете, гради, які характерні для теплого періоду року. Тобто, знову ж таки, підґрунтя для цього е, е, тепло, має бути висока температура, щоб енергетично ці явища набували розвитку. А це ми вже зараз спостерігаємо і в березні, і в листопаді, і навіть взимку є такі ситуації, коли вони трапляються за рахунок, я кажу, такого швидкого десятилітнього потепління.
За рясними дощами йде посуха. Фахівчиня каже, вологи не вистачає навіть у Карпатах, які традиційно вважались невичерпним водним резервуаром.
Я, наприклад, займаюся дослідженням Карпат, то навіть в Карпатах, ніби ми очікуємо, що це такі гори, це водяні вежі, де води ніби завжди вдосталь, так? Але впродовж останніх років ми маємо і такі ситуації, так, з посухами, які тривалі. Ну і, мабуть, ви самі бачили, так, в сільському господарстві це також проблема, особливо на сході нашої області, так. Тобто такий ще варіант. Ще один варіант, що ми маємо мало опадів взимку, так, тобто це теж, от навіть якщо взяти січень, ми взагалі дуже мало мали опадів, це був теплий і сухий місяць. Тобто таких ситуацій дуже багато, і вони, ну, типові якраз для таких періодів, коли Дуже швидко змінюється клімат, але він якраз може того й швидко змінювати, що це перехід до іншого великого кліматичного періоду.
Піддається впливу нового клімату флора та фауна Буковини. Серед зими вже можна побачити, як пробиваються зелені пагони рослин.
Звичайно, це частина, така, скажімо, ізолятор станції, коли аграрій може вже розраховувати на себе.
Такий клімат сприяє поширенню теплолюбних видів зелені, розповідає науковиця.
Так? Тобто ми маємо дуже багато таких критичних ситуацій, коли такі, скажімо, теплолюбні інвазивні види так поширюються вже навіть в Карпати. Так? Тобто це проблема така є. Ну і плюс всі знають, в сільському господарстві з'являються багато нетипових шкідників. Ну і плюс, коли у там рослинного покриву, ми бачимо це навіть на прикладі нашої магнолії в, в, на території резиденції, що також очікування є одними, так, а ми маємо додатні температури взимку, що спонукає, звісно, рослинність до вегетації.
А от часті вогняні заходи сонця, які так вражають користувачів соцмереж, не нове явище, а радше предвісник змін погоди, пояснює Дар'я Холявчук.
Якщо ми бачимо на західному горизонті таке явище, то це ознака, що до нас рухається якийсь циклон, фронт, так? Тобто він пов'язаний з певними хмарними системами. Вони починаються з високих кристалічних, перистих, і у цих перистих якраз дуже гарно відбувається оце розсіювання і заломлення світла.
Як зміни клімату впливають на стан агропромисловості, дивіться в наступних випусках новин міста. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь. Безоплатно отримати посвідчення водія чи здобути іншу професію. Ветерани В П О та родичі загиблих героїв можуть скористатись програмою державного забезпечення соціальної та професійної адаптації. У Чернівцях вже декілька років поспіль надають таку можливість. Найбільший попит традиційно зберігається на водійський фах, каже начальниця управління у справах ветеранів Департаменту соціальної політики Ольга Грамота.
В минулому році цією послугою скористалося тридцять п'ять осіб на суму приблизно чотириста двадцять тисяч гривень ми профінансували. Гроші ми отримали з державного бюджету в жовтні місяці, тому навчання проводилося протягом двох місяців, і ті люди, які встигли пройти навчання, теорію і практику, вони, ми забезпечили перерахування коштів.
З минулого року очікують на навчання в автошколі ще сорок чотири особи. Цьогоріч в управління надійшло три заявки. Єдина складність, зауважує Ольга Грамота, кошти для реалізації зазвичай надходять вже восени. Однак цього часу вистачає лише, аби стати сертифікованим кермувальником.
Якщо це стосується саме водійських прав, то два місяці вистачає. Якщо це стосується робітничих професій, то треба більше часу. Якщо ж людина вирішила здобути освіту вже на основі раніше здобутого рівня освіти, це може бути більше часу, до року, тобто договори переносяться.
Це не означає тільки водійські права, це йде підготовка, перепідготовка та здобуття е, іншої освіти.
Першість надання коштів на навчання визначається постановою Кабміну.
Людина звертається до нас з заявою, надає нам посвідчення відповідно до свого статусу і стає в порядку на чергу. В порядку черговості ми навчаємо цих осіб. Значить, пріоритетність надається тим особам, в першу чергу, це тим особам, які були укладені договори в попередньому бюджетному році. Друга пріоритетність надається фахівцям із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, особам з інвалідністю внаслідок війни, внутрішньо переміщеним особам з інвалідністю, особам, звільненим з військової служби та демобілізованим особам, особам, які мають особливі заслуги, і вже в останню чергу це члени сімей загиблих, померлих ветеранів війни та захисників і захисниць України.
Окрім того, за цією ж програмою можна безоплатно отримати робітничу професію, пройти курси підвищення кваліфікації чи довчитись, до прикладу, на магістратурі. Навчання має тривати не більше року та не перевищувати сорока п'яти тисяч гривень. Ще однією обов'язковою умовою є самостійне працевлаштування. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Запалені свічки, живі квіти та сльози на очах. двадцятого лютого українці згадують тих, хто першим віддав життя за свободу та незалежність батьківщини, а саме Героїв Небесної Сотні. Біля пам'ятника загиблим активістам Майдану зібрались рідні, учасники Революції Гідності, військові та небайдужі містяни.
Сьогодні вже в черговий раз, в десяте взагалі, в цей день ми вшановуємо пам'ять Небесної Сотні та учасників Революції Гідності. Відзначаємо також їхню участь в Революції Гідності.
двадцяте лютого стало найкривавішим днем Революції Гідності. Снайпери відкрили вогонь по протестувальниках, які стояли на барикадах. Загинуло понад сто людей. Серед них і двоє чернівчан – Олександр Щербанюк та Василь Аксенин.
Ми повинні розуміти, що не тисячу, там, скільки днів триває війна, і навіть не з двадцятого лютого чотирнадцятого року, а першим етапом цієї війни, напевно, і була Революція Гідності. Так? Саме вже під час Революції Гідності по українцях стріляла російська зброя, по українцях стріляли російські посіпаки, які були заслані тоді цим же Путіним І Януковичем на Майдан Незалежності, на Інститутську, на Грушевського, які вбивали наших патріотів, наших, в тому числі земляків Олександра Щербанюка і Василя Аксенина.
Під час мітингу реквієму молитвою згадали не лише героїв Майдану, а й усіх, хто віддав життя за Україну.
І душі спочилих рабів своїх, усю небесну сотню, і всіх захисників, захисниць, волонтерів, капеланів, медиків, всіх невидно убієнних мирних жителів, сам знаєш, Господи, їхні імена в оселях святих оселить.
Герої Небесної Сотні поклали своє життя, щоб Україна була вільною. Тепер наш обов'язок – пам'ятати їхній подвиг і не зрадити їхньої мрії про незалежну державу, каже Сергій Николайчук.
А першим етапом цієї війни, напевно, шкода, що ми це робимо двічі на рік. Ми повинні робити все, щоб шана і повага до цих людей була в наших серцях, в наших душах, в нашому суспільстві щоденно, цілодобово, як тепер говорять, двадцять чотири на сім. Це була перша сотня, перша сотня героїв у війні, яка триває вже одинадцятий рік. Прошу не забувати і вшановувати їх постійно, де б це не було, на засіданнях, в школах, в вищих навчальних закладах, в робочих, трудових колективах.
Пам'ять про героїв Небесної Сотні назавжди залишиться в серцях українців. Вони першими віддали життя за нашу свободу, а наразі їхню боротьбу продовжують нові захисники України. Слава та вічна пам'ять героям.
Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів. Хай вічна пам'ять лишиться за вами.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Сьогодні Буковинський державний медичний університет є лідером впровадженні елементів симуляційної медицини в Україні. Тож нині тут зібралися понад двісті спікерів, аби обговорити зміни, які очікують на майбутніх лікарів.
Перший день сьогодні ми будемо мати пленарні засідання і чотири секційні засідання, де безпосередньо будуть обговорювати питання впровадження застосування методів симуляційної медицини. А також у нас є окремий блок, де є будуть студенти задіяні, і вони будуть ділитися своїми Враженням від симуляційної медицини і будуть обговорювати, що треба покращити в освітньому процесі.
Конференцію розділили на декілька секцій. Одна із них стосувалась навчання за симуляційними технологіями. Також нині обговорили об'єктивний структурований клінічний іспит, розповідає керівник навчально-тренінгового центру Б Д М У Віталій Смандич.
Третя секція працює робота симуляційного центру в умовах обмеженого ресурсу, тому що з період військового стану це найбільш таке актуальне питання, водночас це питання підготовки і військових, і цивільних, і тим більше і медиків дуже актуальне, і як правильно використати цю можливість, щоб допомогти навчити, водночас, коли є обмежена закупівельна спроможність.
У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, сьогодні неможливо говорити про якісну підготовку кваліфікованого фахівця без поступового введення симуляційного навчання.
Міністерство охорони здоров'я приділяє величезну увагу якості освіти, і один з стратегічних компонентів покращення підготовки як на додипломному, так і післядипломному рівні є саме симуляційна медицина, симуляційне навчання,
Відтак планують створити нову модель системи безперервної освіти медичних працівників та контролю якості надання освітніх послуг, додає Сергій Дубров.
а також запровадити стандартизовані методи навчання для абсолютно всіх закладів вищої освіти нашої країни, що дозволить суттєво покращити якість підготовки фахівців.
Проте такі програми повинні розроблятися як освітянами, так і практиками медичної галузі, розповідає один із спікерів.
На сьогоднішній день є реформа медицини, яка е, запроваджена до дві тисячі тридцятого року міністром Ляшком, е, Денисом Шмигалем. Е, значить, але вона без наших, без лікарів і без освітян неможлива. І без розвитку медичної освіти розвиток медицини буде неповноцінний і може залишитися певні моменти, в тому числі на папері.
Окрім того, передбачається створення унікального закладу освіти, який і розроблятиме сучасні підходи до лікувальної справи, додає Віталій Кливак.
Створюється зараз на базі Київського інституту Шупика певний заклад інноваційних технологій, який буде займатися якраз впровадженням та інновацією цих всіх методик.
Також слід врахувати й сучасні реалії, розповідає директор навчально-наукового центру медичних симуляцій.
Зараз доступ до пацієнтів, він обмежений і, на жаль, не всі можуть попрактикуватися навіть в тому ж зборі анамнезу, да, передачі пацієнта. Ну, тобто тут на симуляції вони навчаються всім алгоритмам, далі вони йдуть і відпрацьовують її вже в, біля ліжка хворого в клінічних умовах.
За словами Юлії Бойко, навчання із базової екстреної медичної допомоги є невід'ємним елементом у лікувальній справі, адже дає розуміння алгоритму огляду пацієнта.
Він складається з п'яти дуже простих літер, да, алфавіту А, Б, С, Д, Е. Він дає зрозуміти на кожній із літер, який невідкладний стан може трапитися і як його усунути до періоду, коли ми можемо констатувати раптову зупинку кровообігу.
Заключним етапом конференції будуть майстер-класи в симуляційному центрі Буковинського державного медичного університету. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Знайомтесь, це сестрички Каміла, Мілана та Злата. За понад місяць перебування у перинатальному центрі дівчата набрали у вазі та вже готові вирушати із батьками додому, розповідає генеральна директорка Чернівецького обласного перинатального центру.
Народилися вони передчасно, в терміні тридцять три тижні, п'ятнадцятого січня. І протягом цього всього періоду вони перебували у нас. Їх виходжували, викохували. І сьогодні ми маємо таку гарну новину, що ми вже сьогодні виписуємо цих дітей.
Вагітність трійнею – це, безперечно, велика радість та чудо, проте існують тонкощі, додає головний акушер-гінеколог Владислав Гошовський.
Трійня – це е, вагітність високої групи ризику. Ми зробили все для того, щоб пролонгувати вагітність до терміну життєздатності плодів. І в тридцять три — тридцять чотири тижні в неї розпочалась пологова діяльність. Вона була пологорозрішена шляхом кесарського розтину, оскільки найкращим методом родорозрішення в даному випадку є кесарський розтин.
Так на світ з'явились троє дівчат, які народились з вагою близько півтора кілограма кожна.
Народилася з вагою, відповідно, Камілія кілограм вісімсот, Мілана у нас народилася з вагою кілограм чотириста і Злата з вагою тисяча сімсот грам. Виходжування передчасно народжених дітей – це дуже кропітка, важка робота, як то кажуть, і з дітками, і з мамами, тому навіть якщо мама народжує не першу дитину, але вона передчасно народжена, то для неї це страшно, для неї це важко.
Багатодітна мама згадує, звістка про те, що вагітна трійнею, стала для неї сюрпризом.
Не очікували такого. Ми на ці саме на дванадцятому тижні на УЗІ дізналися, типу, що буде три. Спочатку поклали одну дитинку, потім другу. І думали, що дві. Я почала знімати відео, щоб чоловікові відправити, показати, а на чуть-чуть нижче так взяти десь на сантиметр, і ви зразу побачили там третій. Я бачила, що там третій, але я не могла зрозуміти, що там третя є дитинка. Тоді аж лікар сказав, каже, ви будете в шоці, але їх, каже, тут троє.
За словами батьків, ім'я для однієї з доньок обрали заздалегідь.
Злата ми з чоловіком думали, типу, коли знали, що вагітна, думали, що так, що буде дівчинка, вибирали ім'я для дівчинки, вибрали Злата. Разом так вийшло. Потім за Камілією, це ім'я вибирала я. Можна сказати, тому що Камілія це в мене, виходить, є прапрабабуся. Да, її звати Камілія, я так теж хотіла назвати Дівчинку, і теж назвали Камілля. А Мілана, ми так знайдемо, так, або Каміля і Емілія. А чоловік сказав, що це буде дуже якось, да.
Подібних одне до одного.
Да, ти ми собі так кажуть, в мене були варіанти. І потім кажуть, типу, я кажу, ще за інший варіант. Я кажу, який інший варіант? Каже, ж ти казала ще за Мілану. Кажу, а, точно, кажу, вже забула, нехай каже. І так, кажу, вже і Мілана у нас вийшла.
двадцятидев'ятирічна мати зізнається, що попередня вагітність та пологи проходили легше. Виношувати трійню – це справжнє випробування.
двадцять четвертий тиждень цього ж тижня такий великий мав часто дуже важко було. Сон пропав, спати не могла.
Не щодня у нашій області народжується трійня, кажуть у перинатальному центрі. Відтак вирішили зафільмувати появу на світ трьох буковинок. Нині відео показали молодим батькам. Сім'я Василькових не стримувала емоцій, коли вкотре поринула в атмосферу того дня. Генеральна директорка Чернівецького обласного перинатального центру Любов Годнюк наголошує, поява на світ здорових трьох дівчат – безперечна заслуга усього медперсоналу. Незважаючи на щастя, яке принесла трійня сім'ї, попереду на них чекає чимало труднощів.
Ця родина, Яна і Євген, вони не були готові до е, такого сюрпризу долі, як трійнята. У родини, якої, якої, за яку ми сьогодні тішимося, у них на даний момент немає достойного житла, куди привезти цих дітей. Дома в них є ще е, син, який ще не має двох років. Тому четверо дітей і ті умови, які вони сьогодні мають, а я відразу поцікавилася тим, в яких умовах ви проживаєте.
За словами Любов Годнюк, молоде подружжя проживає в оселі, не пристосованій для малюків, адже там немає води та газу. Відтак про добробут родини, яка покращує демографічний стан, мала б попіклуватись держава.
Сьогодні е, питання народжуваності українців – це дуже гостре питання і дуже стратегічне. І я вважаю, що ми маємо робити все, щоб демонструвати і показувати, як держава дбає про такі родини. І це буде заохочувати інших народжувати і збільшувати кількість українців в Україні і в світі.
Родина Василькових вирушає додому у Рукшин, адже там на дівчаток уже з нетерпінням очікує їхній молодший братик. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Собака ластиться до дитини. Вона знає, як поводити себе з малечою та як реагувати на неочікувані дії. Такі собаки не бояться, коли на них лягають чи навіть гладять незнайомі люди, адже це своєрідні тваринки-лікарі, каністерапевти.
Посмішки на маленьких обличчях ніби печатка. Терапія пройшла добре. Чотирилапим вдалося відігнати тривоги та розважити мешканців міста добра. Тут у шелтері третій день поспіль триває табір експертів-каністерапевтів зі своїми собаками з різних куточків країни. Майже тридцять учасників приїхало, аби удосконалювати свої професійні навички та обмінюватись досвідом.
Цікава подія. В Чернівцях зібралися найкращі каністерапевти України, які колись пройшли навчання і вже практикують каністерапію в Україні певний період часу. Тобто хтось біля десяти років, це найстарші спеціалісти, а хтось з того випуску, що випускалися в нас, біля шести-семи років.
Такий табір у Чернівцях проводять вперше. Фахівці зауважують, напрямок каністерапії в Україні розвинутий навіть краще, аніж в інших країнах. Зокрема й тому, що українські чотирилапі вміють працювати з ветеранами та тими, хто постраждав від війни.
Цей табір насправді для нас став таким дуже знаковим, тому що до нас долучилися кінологічні центри поліції. І наразі наша національна поліція дуже бачимо великий інтерес і зацікавленість до впровадження каністерапії, також і на базі поліцейських підрозділів. І те, що наша поліція вже до цього проявляє інтерес, те, що це виходить на національний рівень, не може не радувати. Інше питання в тому, що в них немає джерел до отримання цієї інформації, і в даній ситуації такі експерти, як Магда, такі практики, які вже працюють по вісім-десять років в своїй діяльності, ми можемо дуже багато дати для того, щоб вона розвивалася як на такому рівні, щоб з'явилися собаки-каністерапевти в підрозділах поліції, а з другого боку це для нас дасть теж багато можливостей зайти з собакою в інше місце.
Приїхала в Україну, аби підготувати людей та собак до такого виду реабілітації тренерка з каністерапії разом з Антоніною Гошовською. Вони розпочали впроваджувати таку психологічну допомогу в нашому регіоні вісім років тому. Тренерка зауважує, не кожна собака може стати лікарем.
Trudno jest znaleźć psa,
Важко знайти собаку, яка б одночасно володіла такими рисами характеру, як впевненість в собі і в той же час бажанням до спілкування з людьми.
Który jest odważny i który lubi ludzi, bo nie wszystkie psy będą chciały pracować z obcymi. A dodatkowo później musimy tego psa wyszkolić i nauczyć go różnych umiejętności, nie tylko żeby pracował ze swoim człowiekiem, ze swoim przewodnikiem, ale żeby reagował na polecenia od dzieci, od osób niepełnosprawnych, czy od osób, które w ogóle boją się mówić.
І коли ми таку собаку відбираємо і бачимо, що вона є, далі ми її повинні натренувати, підготувати, щоб ця собака мала здібності перебувати в гарних стосунках і працювати з людьми різного типу, різного віку, і з дорослими, і з дітьми, щоб ця комунікація приносила радість для обох в цьому процесі.
Tak więc ten pies musi być bardzo skoncentrowany na innych ludziach i chcieć z nimi pracować.
Впродовж чотириденного заходу учасники взяли участь в низці практичних занять та тренінгів, аби такий напрямок психологічної підтримки міг бути доступний для ще більшої кількості людей. Окрім того, організаторка заходу анонсувала відкриття центру каністерапії у Чернівцях, яке відбудеться вже у березні. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.